Всім привіт! Довгоочікувана посилочка з ось таким плодиком. Це Соу-сеп гуанабана. Це плід, який був вирощений в домашніх умовах на балконі в квартирі у Львові. Є попередній огляд цього дерева, цих плодиків, які висіли ще у березні. І зараз мені вислали цю красу на дегустацію. Це було перше плодоношення того дерева, тому плоди відносно невеликі, але для мене він прям великий. Зараз ми його зважимо. Дуже гарненький, він самостійно достигнув, впав власнику дерева у руку, і він його відправив. І це буде моя перша дегустація гуанабани саусепу, тому дуже цікаво, наскільки вона мені зайде чи взагалі не зайде. Але знаю зі слів е- власника цього плодику, цей Юрій, він сказав, що не всім заходить з першого разу. Взагалі враження дуже такі собі, але вже потім з наступною дегустацією, там третьою, четвертою, дуже подобається. А деяким, навпаки, з першого разу воно все подобається. Тому зараз будемо пробувати. Зараз ми його зважимо. дев'ятсот дев'яносто чотири грами, майже кілограм. Взагалі гуанабана, вона дає плоди від кілограму до трьох кілограмів, але в нього це дерево, яке вперше дало плодоношення. Саме цей плодик з дерева, яке вирощене з насінини. Цього дерева було перше плодоношення, тому, можливо, це перше, що вплинуло, чому плоди такі невеличкі, хоча дев'ятсот дев'яносто чотири грами – це, як на мене, достатньо нормальні розміри. А по-друге, це дерево, воно було, воно зараз росте у двадцятилітровому горщику, а по висоті воно більше двох метрів, напевно, навіть три метри. Тому це дуже маленький об'єм горщика для такого дерева і для таких плодиків, бо інші дерева, які у Юрія ростуть, там горщики вже сорок літрів. Коли я робила розпаковку посилки, то я відчула одразу приємні ноти аромату, але вони якісь дуже специфічні. Якщо так описати, навіть не знаю. Ну, мені одразу чомусь здалося, що там запах ананасу, банану і якоїсь такої, наче жуйки ментолової. Але я ще рознюхала добре. І так, запах банану є, якийсь, ну не знаю, можливо, якийсь такий запах, як дюшесу. Ну, тобто, дуже специфічний, але приємний запах.
Зараз будемо його розрізати, скуштуємо. І ще знаю по рекомендації Юрія, що краще його охолоджувати в холодильнику, а вже потім їсти. Тому ми будемо робити дві дегустації. Першу, це коли він зараз в теплому виді, і потім після охолодження. Буду зараз намагатися його розрізати одній. О, він дуже прям чудово ріжеться. Боже, він прям сочний, з нього витікає сок. Так, давайте на половинку його. Ні, однією рукою це важко. Боже, він дуже ароматний. Прямо от зараз відчувається цей запах. Не знаю, не можу передати цей запах, але він прям, ну, чудовий тропічний запах. Зараз будемо куштувати. Сподіваюсь, насінини е, визрівші, бо все ж обов'язково треба буде пророщувати. Е, мені подобається на смак. Е, достатньо відчувається кислинка, але я не можу сказати, що він прям дуже кислий. Можливо, він був би солодший, якщо б в нас останнім часом було б більше сонця, бо зараз щось з сонцем якісь взагалі проблеми. Структура в нього дуже волокниста. За смаком переважає, звичайно, більше кислинка, але я знаю зі слів Юрія, що перший плодик був в нього солодкий, другий кислий, це третій, третій вже плодик з того дерева. І переважно, звичайно, більше кислинки тут. Е, які ще смаки? Ну, це якось важко, треба скуштувати більше. Волокнистий він такий доволі, треба його колупати. Але він прям тане у роті. Перше враження мені подобається дуже. Знаю, що з них роблять коктейлі. Можна щось ще додати в ці коктейлі, додавати. Якщо сам плід з кислинкою, щось солодкувате. І, ну, більшість робить з них коктейлі. Але мені і так подобається їсти. Він прям тане у роті, як цукрова вата.
Але є і солодка нотка. Що можу сказати в заключення цього всього? Смачно, точно для вирощування. Якщо описати по смаку мого враження одним словом, то це тропічний дюшес. Приємна дуже кислинка, солодкість. Є місця, особливо там, де більш жовтіша сторона, ніж там, де зелена, то волокнистість взагалі, ну, майже не відчувається, і воно прям тане у роті. Дуже смачно. В порівнянні з черемоєю взагалі дуже, дуже інший смак. Черемоя вона більш така солодка, навіть, я б сказала, занадто солодка. А це прям він такий освіжаючий фрукт, тому точно буду його вирощувати. А хто ще не вирощує, це взагалі не проблема вирощувати в домашніх умовах, в квартирі, в горщику, на балконі. Єдине, що треба йому створювати теплі умови тропічні, і тоді будете смакувати такі ж плодики. До зустрічі!